Поділюся з вами м- своїми спостереженнями. Е, знаєте, коли я... Ми насправді з вами не вчимось і ніколи не вчилися. Ми просто з вами на якомусь, на кожен на своєму етапі усвідомлює те, що він вже вміє робити. Це просто приходить як усвідомлення, що я вмію вже це робити. Як знання. Я це просто знаю. І коли я усвідомила, що я ченелер, що я зчитую інформацію з тонкого плану через свої канали сприйняття, і я, я побачила, що я завжди вміла це робити. Просто прийшла, прийшов момент, прийшла ця точка, де я усвідомила просто, як я це роблю. І що я вже це роблю давно. Тобто, знаєте, це як ніби я признала те, що я завжди вміла робити. І те ж саме в мене відбулося про коли мені прийшла ідея, через ченнелінг, звичайно, створити навчальний курс по ченнелінгу. Коли мені приходять такі ідеї, в мене в голові народжується чітка структура, як сформувати це, що зробити, що додати, нічого лишнього не давати, зайвого нічого не давати. І, і тут я, знаєте, зіткнулася з таким сумнівом. Як? Ну я ж цьому не вчилася. Розум включився. У мене немає бірочки, диплома, сертифіката, що я це вмію робити. <laughs> А потім, знаєте, яке я питання собі задала? Кать, а хто тобі має сказати про твою готовність? Хто тобі має це підтвердити? Хто тобі має це дати? І я зрозуміла, що ніхто, крім мене самої, не скаже мені, що я готова це робити, що я готова це проявляти. І мені для цього ніякої бірочки не потрібно. І в той момент, коли я собі сказала, що я дозволяю собі це проявити, я готова. Я йду в цей страх. І саме тоді мій запуск перший по навчанню, він просто вистрелив. Я навіть не очікувала цього. І це дуже круто. Тому завжди пам'ятайте, що свою готовність приділяєте тільки ви. Коли ви в собі внутрішньо признаєте і приймаєте те, що ви вмієте це робити, що ви знаєте, як це робити. І підтвердження ззовні цьому не потрібно.